Я знову везу бджоли. Значить, у нас в Канівському районі акація квітне. Причому я не сподівався навіть, що буде стільки цвіту, більше, ніж я очікував, скажімо так. Але все одно толку майже ніякого, тому що дощі йдуть, акація квітне, дощі йдуть, і не знаю я, що буде, може хоч на другу половину встигне щось принести. Ось, зараз їду знову на Чернігівщину, ще одну ходку роблю, через те, що там, знаєте, на 2-3 дні пізніше акація квітне, і може якісь оці ці дощі якраз закінчаться, і бджолки трошки ще поносять. Але є там теж рання акація, так само йде дощ, і вона прям, ну, там теж сипеться. В Канівському районі я ось їхав, так прям є такі акації, що прям на землі біле-біле. Воно цю вологу не витримує, а ще якщо вітер буде сильний, воно все поздуває. Біда, біда. Зараз їдемо, а там як буде. Я не хвилююсь, там є ще що і на липу залишусь, там є місця, потім же ж я і на соняшники туди на Чернігівщину їжджу, на гарні чорноземи. Так що в будь-якому разі мені в одну сторону, на північ, і будемо дивитися, намагатися збирати медочок. Ця акація ще тиждень тому, коли я вивозив бджоли, вже починала квітнути. Ну, знаєте, запах прям такий і медовий. Не знаю, що вона тут виділяє, але повним ходом квітне і запах є. Але я бачу вже деякі такі від дощу почали жовтіти. Тут головне, щоб вітру не було, бо якщо буде вітер, тоді буде капут. Так, ну що, приїхав, розгрузили. Зараз треба буде відкривати. Акація вже гарно пахне. Гарно пахне. 8 ранку. Льот доволі таки гарний. І бджолка видно, що по акації працює. Качка тут, так, 30% акації вже квітне і 70% ділиться гарненько. Якщо ще за 2 дні ось ці холода пройдуть, то тут можна ще буде гарно акації взяти. Ось дивіться, оце ліс. Воно, дивіться, біле, вон там біле. І це хвойна акацієвий ліс. Він, бачите, ось так, там глиб все акація. Акація, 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 вон посадка повністю в акації. І ось туди, туди, там ще посадки. А тут ліс сплошної акації. Зараз покажу.
Дивіться, такі сосна і акація. Тому вона тут і не померзла. Да, акація біла. Тепер треба, що? Правильно, температура. Трошки сипеться. Біда. Але мед буде. Женьок обіцяє, що мед буде.
Сахарец будет.
<laughs> Буде, буде. Бджоли на чистотілі нема. А ні, он трохи одну бачу.
Да есть на чистоте.
А чуєш, гудить ліс.
Гуди. Ну. Ты же говоришь, рапс надо.
Ні-ні, на акації працює бджілка.
Рапс уже пенсия пришла.
На, зелений, зелений.
Они сверху, понял?
Да, да.
Коптера сюда.
Та тут, мабуть, не можна на коптері літати.
Нет, конечно. Оттуда быстро приеду.
Все, пасіка перевезена на акацію. Дома залишилось там вуликів 15, плюс батіна пасіка майже вуликів 80. Так що якщо там в Каневі щось дасть, то теж мед буде. Ну, а тут таке резервне місце. Сьогодні бджола, як бачите, гарно пішла на акацію. Потепліло, як тільки сонечко вийшло, зразу пасіка заревла. Головне, щоб тепер ніякий там грозовий дощ, щоб сильного вітру не було. Ну, пасічники розуміють, про що я, акація дуже примхлива до погоди. Будемо сподіватися на гарний медозбір. Ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал. До зустрічі!